Візит Меркель до Вашингтона не просто візит вічливості перед черговою зустріччю країн Великої Сімки, вважають американські експерти. Німеччина та США, які досі були конкурентами на міжнародній арені, почали зближувати свої позиції і діють як єдина сила проти спільної загрози, що йде з боку Росії. На цей момент Вашингтон віддав ініціативу у цій справі у руки європейців. І саме пані Меркель переконує Обаму, що дипломатичне рішення у цій кризі існує. Як довго протримається така динаміка відносин? Аргументи експертів слухав Олександр Яневський.
В Україні Захід зіткнувся з територіальним конфліктом дев'ятнадцятого-двадцятого століття, вважає експерт міжатлантичних відносин Анета Гаузер.
She is also uh, flying to Canada.
Проблема, за її словами, полягає у тому, як саме міжнародна спільнота вирішуватиме українську кризу.
The key European countries.
Ключові країни Є С – Німеччина, Великобританія та Франція – вважають, що існує дипломатичне рішення, як зупинити Росію. Натомість більшість на Капітолійському пагорбі вважає, що час дипломатії спливає, і Захід повинен розглянути можливість надання Україні військової допомоги.
While the U S
На погляд Анети, Європа поки не знайшла спільної мови зі США щодо стратегії проти Росії. Однак відсутність єдиного фронту проти Кремля не свідчить про розкол між США та Є С, вважає Авраам Ньютон з університету Джорджтаун.
Germany and the U S
Німеччина та США мають різні підходи щодо вирішення української кризи, однак це не свідчить про розкол у стосунках. Це торгівля. Одні говорять, треба тиснути, інші – давайте домовлятись.
Європа намагається взяти на себе роль лідера у вирішенні української кризи після багатьох років домінування США на міжнародній арені, вважає Аннета Гаузер. Зустріч Обами та Меркель віч-на-віч вкрай важлива для подальших дій стосовно Кремля.
I think it's also important for the U S president
Для президента Обами вкрай важливо отримати від Ангели Меркель особисте враження після її зустрічі з Володимиром Путіном у Москві та почути особисто, про що саме можна домовитися з Путіним.
Професор Ньюман також вважає, що приїзд Меркель не просто візит ввічливості перед черговою зустріччю країн Великої Сімки. Він звертає увагу, що Берлін та Вашингтон ніколи не демонстрували особливо приязних стосунків.
Merkel and Obama have had.
Меркель та Обама мають непрості стосунки, їх ніколи не бачили разом під час вирішення важливих проблем. Нинішня українська криза змінила позицію Меркель, адже Німеччина упродовж довгого часу підтримувала Росію. Українська криза примусила Меркель стати більш агресивним російським візаві. Обама і Меркель приходять до спільної позиції щодо того, як діяти з Росією.
Експерти вважають, що хоча європейці і опираються ініціативі виходу за дипломатичні рамки вирішення конфлікту, найближчим часом можна очікувати пожвавлення розмов щодо озброєння України. Олександр Яневський, Голос Америки.